Біля пам'ятника воїнам-афганцям, що в парку національного відродження в Тернополі, вшанували воїнів, які брали участь у бойових діях на території інших держав. Пам'ять тих, хто не повернувся, вшанували хвилиною мовчання. Віддати шану загиблим побратимам прийшов тернополянин Микола Мельник. Він ветеран війни в Афганістані. Чоловік каже, воював із травня 1979 по листопад 1980 року.
Виконали свої завдання. Це близько околиці Кабула. Ми перекривали гірський хребет і в'їзд в столицю. Були моменти досить такі, будемо казати, жахливі, але оскільки це ми були молоді, енергійні, нам було, ну, я вже старший, бо мені було вже 22 роки, молоді хлопці по 18-19 років. Ну, але завдання бойові виконували без всяких проблем.
Дмитро Пашкевич – фахівець із супроводу ветеранів у Скалатській громаді. Він ветеран двох воєн – афганської та російсько-української.
Я служив це якраз останні роки і попав на цей вивід. І це було в той момент дійсно, коли пам'ятаю, як пересікали границю ще тодішнього Афганістану, і якраз була герб тодішнього Радянського Союзу. Це був найкращий момент тоді такий в моєму житті. Зразу подумав, що на кінець закінчилося оте все.
Понад 2600 жителів Тернопільської області воювали в Афганістані. З них 49 загинули на війні, двоє зникли безвісти, каже голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. За його словами, зараз в області проживають 1500 людей, які мають статус ветерана війни в Афганістані. З початку повномасштабної війни 330 ветеранів-афганців добровольцями пішли захищати Україну.
12 загинуло та померло від захворювань, поранень, і вже двоє дітей наших бойових побратимів. Це Богдан Яцишин, з яким я разом був в 35-му батальйоні, син нашого афганця, і також загиблого в Афганістані теж нашого побратима Микола Погоріла, який загинув.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.